Так, переходимо ми на тіски, будемо догинати ці вушка. Ось. Так як е, ізначально у нас все ви правильно виставлено було, то зараз оці от, м, вушка приходять в правильну площину. Отута. Але нам треба ще, щоб ці отвори зійшлися і по цих, і по верхніх, нижніх штуках. Це ми зараз будемо робити його методом. Ну, ручної підгонки. Робочий варіант. Вирішили нічого не придумувати. А вже робити, то, що вже виходить, бо там чекають виробів. А в процесі може воно і щось придумається, більш автоматизоване. От я позиціоную петлю однаково, щоб з силами воно його однаково жало. І по осі крутіння. Не з краю і не з краю, а по осі крутіння, тоді воно його не вивертає і жме рівномірно. Так простіше. Хоч і тут вистачає йому мощі, щоб закрутити, але треба теж прикладати силу правильно. Тепер, коли ми дійшли так, я його по самій вушку в губки ложу теж От воно вже зійшлося. Там от воно зійшлося. А от тепер треба віджимати і трошки поплескати молотком. І як бачимо, у нас трошки не зійшлося. Зараз відійдемо, побачимо. Якби одна полочка нижче іншої. Зараз треба привести їх до одної площини. оця полочка. Як це будемо робити? Зараз нон-стопі і покажемо. Так, ну у нас така от наковальна мощніша, а яка є. Так, Вона більш-менш зробила і бачимо після того, як тіски погнули, що у нас уплили дві плоскості тут і отута не доходить. Ну, зараз будемо їх стягувати в купу. Тут в тисках є секретне місце. Покажи тут. Секретне місце в тисках, що тут теж можна гнути. Тут якраз такий полукружик є, а тут прямий виступ. Позиціонуємо його і підгинаючи можна догинати. Чуть-чуть. Так, треба, щоб не переций, не перестаратися. Пере Все, ні, ні, шо трошки. Зверху видніше. О! Зверху покажемо. Отак воно його стягнуло за рахунок того, що я впираю тільки в нижню полочку. А там воно впирається в кругляшок. І воно його дусить туди, куди треба. А зверху я бачу, що ці площини сходяться. Фокус не. От. І е зійшлися і отвори чітко. Тобто воно в двох плоскостях порівняло. От І все, що треба було нам від нього. Тримай. Зараз воно на стопі будемо його заварювати. От. Бачимо, ця площина зійшла ціця, і отвір зійшовся чітко. Тобто ми таким там, за 4, 4 хвилини порівняли ну, майже вручну. Зараз ми його будемо зварювати. Позиціоную спочатку верхню петельку. От, тому що вона показує, чи не вийшли ми. От. Є оригінальна совєцька петля, вона підварена тільки отут. Тут вони не варили нічого. І я так розумію, що це зменшує йому міцність. Ми вирішили тут теж його трошечки підварити. Ну і тут теж. Це вариться електродом двоєчка. Ну, все дуже просто. Процес сварки показувати не будемо, щоб можливо матрицю не палити для... на телефоні. Ну, там нічого сложного немає. Да, і по побажаннях замовника. так би мовити е, Тут е, оригінальна петля вона була якби, зміщена під ту сторону, а тут ми робимо його симетрично на дві сторони. Це таке побажання було. Це не відсібятіна. Ну все, зараз очі і будемо заварювати. Так, тут є деякий нюанс. При сварці тут є, покажи, є така масляна кромка. І коли ми варимо, то воно масло випаровується і відбиває дугу і виходить поганий провар. Щоб це зробити з першого разу, то треба такою щіткою цю масляну кромку просто здерти. Це нутром поздерло і тепер електрод достане хорошо. Ну, Буде більш рівномірне, я не знаю, там, че чіп'ятися дуга, чи як воно називається. Все, заварюємо тут. Все. Ні-ні, ну і ж далі видійте, щоб. Зібну шлак. Подивимось. Так, ну от воно заварилося, я вже болгаркою зчистив е, окалину. воно ну, ближче показати. І взагалі макрорежим. Ну, Не ідеально, є деякі зашлаковки, але для цієї техніки достатньо. Значить, ну і покажем попередню ту сварку. Вот попередня сварка. Макро у нас є макро. Ну, якби свою роботу би тримати. І бачимо, що отвір дуже чітко спозиціонувався, нікуди нічого не з'їхало. А зараз подивимось на оригінальну сов'єт-юніовську петлю. Наскільки там у них все добре получалося в Совєцькому Союзі? О, Ні, не видно, видно, що воно зміщається. Тут трошки вже я рихтувала, того не показати. але тут от отвір зміщується. От. Ну, і оця оригінальна петля. Вона стикується з новими півпетлями. Тобто, якщо залишилося на танку оборвиш половинка, то друга половинка з ним буде стикуватися. Ну і одне з одним вони теж стикуються. От. Все працює. Так, тепер мене, мене, мене покажу. Коротше, такі от півдів петлі у нас виходить. Посилайтеся за допомогою.